Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов будиночки сидять. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Вийшли, вийшли гулять, вийшли. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов будиночку сидять. А тепер давайте пальчиками зробимо коника. Отак зробіть два пальчика. Отак, два пальчика.
Дивись.
І поскачемо, як коники скачуть.
Що Іванівна каже, зроби два пальчики.
А ну давайте поскачемо.
Отак. І го-го, і го-го, і го-го, і го-го.
І го-го, і го-го-го-го-го, і го-го-го-го-го.
Скачи, і го-го.
Молодці, поаплодуйте собі. Які ви розумнички, які ви молодці.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням. Ха, все.
І го-го.
Поелась. И гуго.